На мешканців Чернігівщини чекають зміни в оформленні субсидій, повідомляє Головне управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Пенсійний фонд України у жовтні та листопаді поточного року виплатив українцям субсидії за вересень та жовтень, призначені органами соціального захисту населення. Починаючи з наступного місяця, Пенсійний фонд не лише виплачуватиме, а й призначатиме житлові субсидії та пільги. Тобто громадяни, які витрачають на оплату комунальних послуг більше ніж 15% сукупного місячного доходу домогосподарства, з 1 грудня мають звертатися вже до органів пенсійного фонду. При цьому людина може самостійно обрати зручний для неї сервісний центр, незалежно від місця офіційної реєстрації. Для призначення субсидії можна звертатися до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідної територіальної громади, ЦНАПу, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, мобільний додаток фонду або портал «Дія», надіславши документи до органів Пенсійного фонду поштою або через сайт Міністерства соціальної політики України, до будь-якого сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Водночас зазначається, що отримувачам, яким субсидія вже була призначена, повторно звертатися до органів Пенсійного фонду не потрібно. Визначені органами соцзахисту виплати будуть надходити до завершення опалювального періоду. Державна допомога на поточний опалювальний сезон буде призначена з початку такого сезону, але не раніше дня виникнення права на її отримання, якщо споживач комунальних послуг звернеться за нею протягом 2 місяців з початку сезону, тобто не пізніше 15 грудня. За зверненнями, які надійдуть після 15 грудня, субсидії призначатимуться з місяця, в якому надійшло відповідне звернення. Важливо, для оформлення субсидії подаються заява про призначення та декларація про доходи і витрати.